Чернівецький волонтер самотужки виготовляє понад тисячу окопних свічок за день.
Kostiantyn Sinkovskiy – військовий пенсіонер. У дві тисячі п'ятнадцятому році був в АТО, повернувся з пораненнями. До війни мав невелике виробництво декоративних свічок, а у вересні минулого року почав виробляти й окопні.
Починали ми от з таких от бляшок, з, з напоїв, там, з якихось мінеральних вод. Брали в таку от, ставили, дивіться, як це. Це здавали, а сюди вже картон пішов.
Чоловік розповідає, помічників знайшов, коли одного разу зайшов у волонтерський центр по маскувальні сітки. Костянтин почув, як студенти обговорювали виробництво окопних свічок.
Говорю, ви будете займатися їх? Запитав окопними свічками. От. Ми говоримо, да, да, звісно. Кажу. І я навіть не заходячи в волонтерський центр, розвернувся, кажу, сідайте в машину. Посадив їх в машину, ми поїхали е, до мене в гараж, забрали все обладнання, у мене ще був там шістдесят кілограм парафіну. От. І через день, через два ми почали це робити.
Розповідає, згодом на допомогу приходили й інші люди, а нещодавно чоловік встановив новий рекорд.
У нас був рекорд, я тої зими тисячу двісті вісімдесят штук за день зробив свічок. От. От, ну і а цього разу думаю, ну давай попробую ще більше. В п'ятій ранку встаю, тут недалеко живу. От, прийшов, це все діло розігрів. От, і фактично за дванадцять годин, за одинадцять, от, я зробив тисячу чотириста тридцять дві штуки.
За рік роботи Костянтин передав на фронт понад п'ятдесят тисяч окопних свічок. Приміщення для виробництва надала Чернівецька гімназія номер шістнадцять.
Приміщення, яке воно не було пристосоване ні до освітнього процесу. Ми не могли тут зорганізувати ну, ніяких локацій. Це було технічне приміщення, де ми зберігали якісь там повсякденні такі засоби, старі стенди. Подивилися, що приміщення достойно того, щоб можливо щось зробити.
Зараз військовий пенсіонер переважно працює сам, та іноді на допомогу приходить п'ятнадцятирічний школяр Олександр. Він набиває бляшанки картоном.
Так здавалося, що важко, зараз я накрутив вже п'ятдесят штук, вже автоматично воно йде, не здається вже важким. Хочу допомогти хлопцям, зараз зима буде, чим більше допомоги, тим швидше перемога.
Окопні свічки відвезе захисникам на запорізький напрямок волонтер Олександр Великий.
Йде зима, йде холод, окопні свічки – це є, напевне, тим стержнем, який може стримати хлопців, допомогти їм вижити складну зиму, складні вечори і ночі під обстрілами, під морозом.
За допомогою цих свічок можна зігрітись в окопах, висушити одяг та нагріти воду, каже Костянтин. Він виготовляє їх майже весь вільний час. Допомогти йому можна парафіном, робочими руками або донатом. Вікторія Макайда, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.